У великій залі засідань восьмого грудня міський голова Віталій Бузиль провів позачергове засідання сесії міської ради, у ході якого розглянули вісім питань порядку денного. На початку сесії міський голова відзначив військовослужбовців почесними грамотами і подарунками Шепетівської міської ради з нагоди Дня Збройних сил України. Розглянули та узгодили зміни до програми підтримки військовослужбовців та членів їх сімей. Відповідно до цих змін надається одноразова допомога у розмірі дві тисячі п'ятсот гривень неповнолітнім дітям загиблих захисників та захисниць під час новорічних та різдвяних свят. Підтримали збільшення фінансування для програми мобілізаційної підготовки в місті Шепетівка та села Пліщин, Плесна, Жилинці. Ці кошти будуть використані для придбання нагрудних камер реєстраторів Шепетівському Т Ц К. Також депутати підтримали доповнення заходів до програми збереження житлового фонду Шепетівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Зокрема, доданий пункт передбачає проведення поточного ремонту системи каналізації житлового будинку номер тридцять чотири по Староконстантинівському шосе О С Б Б «Світанок» за співфінансуванням. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.